Бюджетний запит був направлений Міністерством оборони до Міністерства фінансів. От, і він прописаний у нас і в проєкті концепції подальшого реформування розвитку Збройних сил України. От, він був визначений на рівні 22,8 мільярда гривень. От. Вчора в ході засідання, урядового засідання, от, це питання обговорювалося на засіданні уряду. От, Міністерство оборони, от, погодилося мати бюджет на рівні 18,8 мільярда гривень. От, але кінцевої цифри на сьогоднішній день ми не маємо, не знаємо, тому будемо чекати кінцевого рішення Верховної Ради. Сума 22,8 мільярда, це була оптимальна сума, от, яка забезпечувала, от, виконання всіх заходів, от, державної програми <clears throat> реформування розвитку Збройних сил України, яка зараз в стадії розробки. За всіма напрямами, от, ми передбачали динаміку, тобто, от, зростання сьогодні можливостей наших, от, і розгортання проведення всіх організаційних заходів, як безпосередньо пов'язаних з удосконаленням структур органів управління, так і модернізацією, переоснащенням, закупівлею, соціальний блок, от, утримання збройних.